Депресивний стан. Депресивний стан – це не про депресію. Депресія формується на протязі двох-трьох місяців і, звісно, тут необхідне звернення до професіонала, до лікаря-психіатра чи лікаря-психотерапевта. Ми говоримо про депресивний стан, який може починатися від двох днів до п'яти тижнів. Якщо далі, це звернення до спеціаліста. А ми будемо зараз говорити в цьому відео, що ж робити з депресивним станом, коли ми перебуваємо в такій позначці мінус. І так, перша така рекомендація при депресивному стані – це сформування свого режиму дня. Адже при депресії у нас збивається сон, ми відмовляємося від їжі чи навпаки, ми можемо щось заїдати. Тобто тут необхідно прописати свій режим дня і починати його притримуватися. А що стосується сну при депресивному стані. Так, сон може порушуватися. Чому? Тому що при цій позначці мінус, при депресивному стані у нас дуже великий рівень кортизолу. Кортизол блокує мелатонін. Тому при депресивному стані, як би це не звучало, нам треба фізична активність. Тому друга рекомендація для того, щоб вивільняти цей кортизол з організму, ми стараємось більше ходити. І тим самим у нас буде вироблення мелатоніну набагато більше. Для чого нам ще прогулянка потрібна? Під час депресивного стану у нас формується таке, таке вогнище в головному мозку, такий спалах. І коли ми перебуваємо в депресивному стані дуже довго, це вогнище підтримується. І депресивний стан може з часом перерости до депресії, навіть такого не тільки низького, але й такого середнього рівня. Нам цього не потрібно. Нам необхідно при депресивному стані формувати нове вогнище в головному мозку. А для цього нам необхідно робити ряд дій регулярно, для того, щоб підкріплювати новий нейронний такий зв'язочок спалах. І цьому дуже є корисним та сама прогулянка, коли ми починаємо гуляти не тільки тими шляхами, якими ми звикли ходити, а кожен раз обираємо для себе нові шляхи. Ми гуляємо не тому, що потрібно забрати якусь посилку, да, на пошті. Ми гуляємо просто без якоїсь мети, ми просто починаємо рухатися. Тим самим ми знижуємо і рівень кортизолу. Вагомою рекомендацією при, при депресивному стані це є Ем, уникнення самоізоляції. Тому що самоізоляція, вона може підтримувати депресивний стан, адже ми тут і не вербалізуємо, адже ми знаходимося один на один із цим станом, і з нього вийти буде набагато важче. Говоріть про свій стан. Просіть ваших рідних, друзів, знайомих про підтримку, про те, що вам необхідно бути в соціумі. Дотримуючись ряду оцих таких простих рекомендацій, можна знизити рівень цього такого депресивного стану в житті і перейти хоча б до норми.